Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресивної поведінки у чоловіка, батька, матері, будь-якого агресора, яка істинна причина агресивної поведінки? Що відбувається? Якщо є така проблема в тих, хто дивиться відео, близьких людей, скажіть, допоможіть. Яка істинна причина агресивної поведінки? Чи є втручання? Скажіть, допоможіть. Істинна причина. Угу, є. Дивіться, якщо це стосується, от тут чоловік, якщо ви одружені, хоча, може, ви просто е, дівчина і хлопець, пара, якщо люди у парі втручалися. Раніше зроблений був приворот чоловікові, і ще така була, як отворот від вас, остуда поставлена, не чує, не розуміє, повністю закрили всі енергетичні потоки, а тоді приворот. І робили так, щоб ресурси забирати, щоб от гроші, які є, що могли бути ваші, щоб їх вам не давали, а їх забирали. Ну, це більше Це мог... Хто це втрутився? Хто робив оцей приворот? Скажіть, допоможіть. Може бути, це інша жінка. Це інша жінка. Може, була у вас на весіллі, да, навіть. Так. От, і з того часу почалися розлади. Прям з весілля. Або ви були на весіллі, що ви змушені були самі виживати, самі, наче у парі, але свою, свої фінанси собі самі заробляти і про себе самі піклуватися. Ще такий момент. Можуть робити приворот на алкоголі. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Ну і головне — це забрати ресурс, щоб вам гроші цей... Е, е, ну, мені програється, що чоловік, щоб не давав гроші вам. А заперечую весь негатив. Ще, може, і дітям теж. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всіх чужих баб від чоловіка. Одведіть, одверніть всю негативну дію, привороти, мороки, розсорки, остуди, всі негативні дії чужих баб, одведіть, одверніть. Отсікаю повністю весь негативний вплив і повертається весь негатив їм назад. Знімаю всі мороки, програми негативні знімаю, розсорки обираю, привороти знімаю із чоловіка. Більше немає жодної про... причини для агресивної поведінки. Буде так.
Більше нема. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще хоч якийсь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає нормально поважати, ставитись нормально до тих, хто дивиться відео. Яка істинна причина агресії, якщо є агресивна поведінка тих людей у житті, від чоловіка, батьків, дітей, будь-кого. Яка причина? Ну, тут може програтися ще один момент. Є така людина, от психічно хвора, прямо психічно хворий чоловік, він чинить агресію заради агресії. У нього немає повністю емпатії, вона відсутня. Він не розуміє чужого болю, не розуміє сльози і е, тут дуже холодне серце, я б сказала так. І його мета розбивати серце, щоб ви любили, а вам розбивали серце. Скажіть, вищі сили допоможіть. Що відбувається? Треба уходити. Тут не будуть вас любити ніколи. Одна агресія. І як тільки ви підете від такого чоловіка, вам набагато, ну, це дорога на краще життя. От. Все погане залишиться. Тут, скажіть, вищі сили, що відбулося? Ну, ви попали у пастку до психічно хворого чоловіка чи жінки, може програтися жінка, що вас використовують, дурять, обманюють, маніпулюють, можуть вам говорити одне, а насправді зовсім інше. От, це пастка. Одразу була зроблена пастка, вас заманили, обдурили, не було любові, пусті слова. І закохували в себе спеціально. Напилися вашої крові. Дуже сильна агресія, жорсткість така. Агресія заради агресії, просто безпричинна. Тут треба уходити. У вас попереду дуже хороше, гарне життя. Тут вам треба зрозуміти все і Навести от все поставить на свої місця, щоб нічого не тягнуло до цієї людини. Відірвати повністю всі прив'язки, щоб не було жодної прив'язки, щоб ви могли піти. І е, обов'язково повернути всі сльози, біль, страждання, весь негатив, що вам чинила ця людина, образи всі, фізичне насильство, всю біль, сльози, всі муки повернути, вийняти і повернути назад. Бо це вам не потрібно. Ви йдете вільні від усього всього лайна, що з вами чинив, заперечую, ця людина. Воно вам не потрібно. Це все лайно залишити назад, повернути чоловіку, хай, ну, може, це жінка, кого яка була агресія до вас, от, і повернути повністю, щоб ви з цим не ходили. У вас е, має бути, ну, все повернуто, з цим не жити. Воно вам не потрібно. Це чуже лайно, яке вам накидували навмисно, пригнічували. Ну, ви маєте бути щасливі. Розумієте? От. Так, відкрита дорога. Ще й Верховний суд обов'язково отримає все назад. Що з вами чинили, янголи-охоронці повертають назад. Агресору все, що він робив. Дуже маніпулював, але живе в уявному світі. Він поверне, янголи повертають все назад. Все, що, всю агресію, все, все лайно, що робили з вами, всі обмани, ці маніпуляції. Зараз я буду ще дочищати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всю агресію. Знімаю всі негативні програми, всі маніпуляції, мороки знімаю, всі прив'язки відсікаю. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, знімаю повністю весь негатив, біль, сльози, страждання, образи, фізичне насильство, наругу всю знімаю. Повертаю назад тому, хто чинив цю агресію, тому, хто робив, все вертаю назад. Хай він на собі відчуває, хай з цим живе, переробляє. Більше вам це страждання не потрібно. Загоюю всі травми, рани, душевний біль загою. Більше не болить. Буде так і так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть агресію від тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше немає агресії у вашому житті. І весь негатив, що з вами чинили, всю біль, страждання, сльози, муки, всю наругу знімаю, повертаю назад тому, хто робив, хай з цим живе сам. Так і так буде. Відкриваються ваші дороги на щасливе життя, на щасливу долю відкриваю дорогу. Більше вам страждання не потрібні. Тільки любов, радість, радість душі, загоюються повністю всі травми і рани. Душа, серце не болить. Повертаю все лайно ворогові, буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Отак. Треба періодично переглядати, але норма, норма життя, коли в оточенні до вас всі привітні, коли вас люблять, підтримують і ні в якому разі не кричать, не б'ють, жодної агресії. Це норма, це нормально. Все інше не норма, не нормально. Вся агресія – це не, не життя. Це треба зрозуміти, що має бути спокій. Це нормально. Добре. І ще одне питання від глядачів. Так, хто дасть житло в Україні? І що робити в Україні? І чи є загроза в Україні жити, загроза від а, війни? От якщо жити в Україні, переїхати, хто дасть житло? Вам закривають, намагаються одурити, одводять. Ну, все одно. Є такий момент. Можуть дати житло люди, які уїхали з України, і в них тут є житло. От.
Але вам закривають дорогу. Про це є багато інформації про це, вам просто її не говорять, що можна в Україні жити. Скажіть. Угу. Да, багато є інформації, що можна жити. Скажіть, вищі сили, допоможіть. А, що робити в Україні? Чи буде робота і взагалі, що робити в Україні, якщо сюди переїхати жити зараз? Тут йде більше інформація про власну справу, про те, що ви маєте якісь е, ем, своє, не знаю, чи у вас хист якийсь, хобі, якась професія, щось таке, що ви навчилися, і воно ще не приносить гроші, але в майбутньому буде фінансова незалежність, або власна справа мені йде. Скажіть, що саме це, з чим це пов'язано? Подорож, туризм, сімейний туризм, подорожі. Так. Скажіть, чи заважатиме війна, якщо людина буде жити в Україні? Чи заважатиме війна? Як це буде? Чи є загроза? Це більше, напевно, якась територія, де на будинок нема, де немає обстрілів. Саме така якась в Україні є. Тут абсолютно всі радіють. От де є в Україні такий регіон, де немає обстрілів. От прямо вообще, ну, тут показано, що взагалі це навіть як-то важкодоступне місце таке, що туди не приходить агресія. Так.
Угу. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, що робити? Все одно поїдете в Україну. У вас може, ну, я бачу, що дуже сильно впливають, вас залякують дуже сильно, втручаються в це бажання. Але воно у вас дуже активне, ви все одно тут, може, дочекаєтесь переми, верніше, коли пере, перемога в Україні або перемога у вас у житті над вашими, не знаю, людьми, які з, з вами дуже жорсткі. Це неминуче. Ви маєте перемогти себе, або це буде переїзд в Україну вже коли перемога над ворогом. Після перемоги над ворогом. От. Місце є вам. В Україні є місця, де не мають люди, ну, живуть, радіють життю, не мають страху. Да. Це таке. Так що так. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу, за те, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Також хочу попросити, не забувайте про наших військових, робіть донати, допомагайте. Зараз багато дуже є людей, хто збирає на теплі речі, автівки, дрони для військових. Майте це на увазі, пам'ятайте, при нагоді, хоч гривню, хоч п'ятдесят копійок, це дуже допоможе. Будь ласка, пам'ятайте. Дякую ще раз за увагу. Хочу побажати, щоб у вашому житті зупинилася агресія, не було взагалі агресії, і це була норма вашого життя. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!